Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як користуватися програмою Хамачі. Хамачі така програмка, яка дозволяє грати з друзями. Ну, я тільки знаю дві гри, як можна з друзями по сіті грати. Е, то і можна Garry's Mod грати і Майнкрафт. Е, давайте я розкажу про ту програму. Е, ну, я розкажу там, як создати отаку ось, як у мене от три сіті і ще там пару штук. Ну, ми якщо російська називають Nerworst, саме перше, і тут вводите. Вводите, що хочете, коротше. Ну, любе. Без різниці. Пароль теж любий. Все, создали. Так, пошульку, шуп, все готово. Так. Щоб додатися до тої сеті, треба ну тако зробити. Nerworst, login the. І, і тут ввести вашого того друга ім'я і пароль його. Отак то. Давайте я розкажу заодно, як зробити сервер свій сервер Майнкрафт. О, мій сервер. Сервер, ладно. У вас, якщо скажете, вводите в гуглі е, програмку е, сервер Майнкрафт. Ну, коротше, це, скачати сервер Майнкрафт. І вводите вашу версію Майнкрафта. І, і скачуєте її. Отак. Скачуєте, у вас буде така тільки от така програмка. Ви запускаєте, і у вас регенерується світ, і все. Твоя карта, ну то світ то зрегенерується. Е, от, сервер, давай. Ну, там, якщо буде через Хамачі, то взагалі то не майже не потрібно. Там Хамачі автоматично все робить. І, і опс, це собі дати адмінку на сервері. У мене мій нік, у мій нік друга. О, і от так то. Ладно. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не ходіть по інших каналах. Дякую, до побачення.